VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
З нами на зв'язку Марія Цатурян, директорка з комунікацій і міжнародного співробітництва НЕК «Укренерго». Пані Марія, вітаємо вас.
Вітаю.
В першу чергу дякуємо за те, що «Укренерго» і загалом всі енергетики роблять для того, щоб швидко відновлювати те, що росіяни нищать. І просимо розповісти, в якому стані українські енергосистеми на даний момент. Чи вдалося вже частково, бодай, полагодити те, що вони нищили цієї ночі?
А коли ракети або дрони уражають енергооб'єкти, їх доволі важко відновити за одну добу, якщо ці ураження значні. Але а, можу сказати, що станом на зараз енергосистема України працює стабільно, а, обмежень енергоспоживання немає в жодному регіоні України, крім Харківщини. Там ситуація дійсно складна, вона залишається складною ще з двадцять другого березня. Сьогодні ворог наніс ще більше пошкоджень енергетичним об'єктам Харківщини і критичній інфраструктурі. Там зараз працюють енергетики над тим, щоб якомога швидше зменшити обсяг обмежень і повернути подачу електроенергії в ті райони Харківщини, де її зараз немає.
Пані Марії, ще хотіла би вас запитати, от сьогодні вранці відкрила телеграм-канал «Укренерго», де, власне, вказано на те, що на ранок було знеструмлено триста вісімдесят населених пунктів через бойові дії, знеструмлення у Вінницькій, Донецькій, Івано-Франківській, Сумській та Харківській областях. За Харківщину ви вже сказали, а от щодо тих областей Вінницька, Донецька, Івано-Франківська та Сумська, яка зараз там ситуація?
Там не тільки причинами були бойові дії, були, напевно, ще причини якісь технічні, але це пошкодження, які відбуваються в мережах обленерго місцевих, і вони не настільки значні і короткострокові. Тому я думаю, що станом на зараз переважна більшість тих населених пунктів, які ви зараз назвали в тих областях, заживлені. Це треба подивитися на сайті обленерго відповідної області. Коли я кажу, що немає обмежень, я маю на увазі, що диспетчерський центр «Укренерго» не віддавав команди на ведення аварійних відключень або так званих графіків аварійних відключень, до яких ми звикли по всій території України, крім Харківщини.
Пані Марії, ще хотіла би, власне, щоб ви м, також, якщо маєте можливість, додали більше інформації. От «Укренерго, знову ж таки, інформує нас про те, що з цієї ночі дронами і ракетами були пошкоджені підстанції «Укренерго» і об'єкти генерації в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Наскільки серйозними є ці руйнування?
Ну, я думаю, що ви вже всі знаєте про те, що достатньо значне пошкодження ворог наніс на Київщині. Це об'єкт генеруючий, теплова електростанція. Щодо інших об'єктів коментувати ступень уражень не буду. Можу сказати, що поки що нам вдається зробити так, щоб споживачі не відчували якихось пошкоджень чи уражень в енергооб'єктах, які ви перелік-, які ви перелічили зараз. Тому, ну, не хочеться підказувати ворогу. Можу ще додати, що на вечір, а я маю на увазі дев'ятнадцяту двадцять другу години, можливий незначний дефіцит потужності в енергосистемі саме через це, що були уражені українські електростанції сьогодні, і вони ще відновлюються від російських ракетних і дронових ударів. Тому ми закликаємо, щоб в ці години доби населення дотримувалося ощадливого режиму споживання, не вмикали всі потужні прилади одночасно, переносили за можливістю споживання на нічні години доби. Це значно знизить навантаження на енергосистему саме ввечері, коли споживання в країні максимальне, і дозволить енергетикам швидше виконувати відновлювальні роботи на тому обладнанні, яке було пошкоджено.
Пані Марія, пам'ятаємо, що торік енергетики, інженери працювали спільно над тим, щоб максимально захистити українські енергетичні об'єкти. І розуміємо, що під час атак цієї весни, березня, квітня, вже вдалося, напевно, протестувати, як себе проявив оцей захист. Не просимо називати конкретні об'єкти і типи захисту, але загалом, наскільки ви задоволені тією роботою, яка була пророблена, і чи на це літо є схожі плани про те, щоб теж якісь споруди, укріплення, захист для енергооб'єктів зводити?
Ну, наразі реалізовано на енергооб'єктах два типи захисту. Захисту – це рівень, який доз-, перший рівень, який дозволяє зберігати енергооб'єкти від уламків, да, рятувати їх від пошкодження уламків ракет чи дронів. І другий рівень – це антидроновий захист, це такі великі інженерні споруди, які можуть витримати пряме влучання дронів безпосередньо в габаритне високовольтне обладнання. Я не буду вдаватися в деталі, де реалізований цей захист і як. Я можу сказати, що якщо б цього захисту зараз на високовольтних підстанціях Укренерго не було, ураження в мережі були б в два-три рази більшими. Я оцінюю зараз не тільки цю атаку, а всі атаки, які були з двадцять другого березня на нашу енергосистему і безпосередньо на високовольтну мережу. Тому, очевидно, ми бачимо, що захист себе проявив дуже ефективно.
Укренерго продовжує і далі конструювати фізичний захист енергооб'єктів. Але мушу підкреслити, що не завжди можна фізично інженерними спорудами закрити енергетичні об'єкти, зокрема великі електростанції. Ну, це просто дуже габаритні об'єкти, за своїм масштабом значні. Тому, ну, напевно, таких інженерних конструкцій їх просто в світі не існує. Тут найкращим захистом для енергосистеми, як, в принципі, і для будь-якого енергетичного об'єкта, не тільки для електростанцій, є П П О.
Чи вважаєте ви доцільними, підтримуєте тези про те, що зараз пересічним українцям варто все-таки, хто ще не купив, закупити генератори, електробатареї, зробити запас дров, вугілля, твердих, твердопаливних різних матеріалів, торфобрикетів, усього того, що допоможе пережити наступну зиму, бо можуть бути проблеми із, власне, електропостачанням в українській енергетичній системі?
Я би порадила вашим глядачам пам'ятати, що поки ми не перемогли, енергосистема України завжди буде головною, одною з головних і пріоритетних цілей для ворога. Тому, напевно, споживачі, якщо вони мають таку можливість, мають зробити все можливе для того, щоб максималь-, з максимальним комфортом проходити оці дискомфортні для них періоди, коли ворог уражає енергосистему. Які це можуть бути пристрої, пауербанки або генератори, або щось інше, то може вирішити кожен сам для себе, але ми дійсно маємо стати такою енергоефективною нацією, спроможною, стійкою, спроможною вистояти от такі непрості періоди, коли можуть бути перерви короткострокові в електропостачанні, пов'язані з тим, що пошкоджені енергетичні об'єкти. Ну і окрім того, що треба там подбати про власну енергоефективність і таку енергетичну стійкість, варто також пам'ятати, що режим ощадливого споживання, про який я вже сьогодні казала, він має стати просто звичкою для кожного українця, і це дійсно необхідний такий, необхідна така звичка, яка допоможе енергетикам якомога швидше повертати в роботу енергетичне обладнання і не перевантажувати його.
Пані Марії, ще, якщо дозволите, хотіла би наостанок вас запитати. Розуміємо, що всі ці наслідки ворожих ракетних та дронових атак, вони несуть величезні і фінансові збитки, в тому числі і для того, щоб відновлювати це все, для це все, на це все потрібні гроші. І, власне, ми розуміємо, що наразі українцям не, не доводилося так збільшувати плату за електроенергію. Але ми розуміємо, в яких складних умовах зараз ми перебуваємо, і що на ці всі речі треба звідкись брати гроші. І з одного боку нам щось дають наші партнери, з іншого боку розуміємо, на щось ми маємо самі гроші знайти. Чи зараз варто українцям, і не кажу там вже в найближчій перспективі, але вже десь бути готовими до того, що електрика може все ж таки подорожчати?
Ну, по-перше, тарифи для населення – це питання не в компетенції Укренерго. Це варто адресувати, наприклад, напевно, національному регулятору ен ка ер е ка пе. Але я можу сказати, що станом на зараз зміни тарифу для населення не вплинуть на те, що у енергетичних компаній з'являться неймовірна кількість коштів, мільярди на те, щоб відновлювати енергосистему. Ми в Укренерго вирішуємо цю проблему за допомогою міжнародних партнерів. Ми залучили з моменту повномасштабного вторгнення, з початку повномасштабної війни, більше мільярда доларів. Це кредити і гранти міжнародних банків і урядів інших країн, європейських. Нам також допомагають міжнародні організації, такі як ю ес ей ді і ПРООН. Ці кошти спрямовуються як і на підтримку ліквідності ринку електроенергії, так і на закупівлю обладнання і поповнення складу цього високовольтного обладнання, який зараз дуже нам потрібен.
Марія, дякуємо за участь в нашому етері, за відповіді на ці запитання. Марія Цатурян була із нами, директорка з комунікацій і міжнародного співробітництва НЕК «Укренерго».
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.